Ласкаво просимо до дивовижного цифрового цирку! Мене звати Кейн, і я ваш ведучий. І від сьогоднішньої програми у вас відвисне щелепа, всі рвуться мізки, і вам крутітиме ще, бо ви такого ще не бачили!
Кейне, це ще один ніп чи знову якийсь нещасний?
Оце так! Схоже, до нашого виміру завітала нова людина!
Що тут коїться? Давай трохи заспокоїмось. Все буде добре, новенька.
Тебе, мій друже, занесло до дивосвіту! Тут можливо усе. Оскільки ти новенька, то влаштуємо просту домашню пригоду, щоб ти звикла до того, як тут все відбувається.
Вітаємо в новому домі і тілі.
Новий дім? Тобто.